Сьогодні у цьому відео ми вам покажемо, як користуватися апаратурою FlySky ай шість. Зараз у світі не зупиняє поширюватись тема про дрони і інші безпілотні літальні апарати. І якщо у вас з'явилося бажання поглибитись у цю тему власними руками, тоді ви, коли будете вибирати пульт, скоріш за все наткнетеся на ось цей FlySky ай шість, тому що він є одним з найдешевших і в нього хороші функції при цьому. Отже, щоб не затягувати, зразу покажу вам, як його підключати до приймача. Я буду використовувати ось такий приймач на шість каналів еф ес ай ей шість. Спочатку вам потрібно буде з'єднати пульт з приймачем. Для цього на приймач потрібно буде подати живлення. Я це буду робити з допомогою Arduino, тому що в неї всередині є ді сі ді сі перетворювач, і тому я просто під'єднаю вихід і землю до приймача. Ви можете використовувати будь-який вільний вихід приймача, це не грає ніякої ролі. Ось блимає сама Arduino, на ній є живлення, яке я подаю через ю ес бі вихід. Не обов'язково використовувати саме Arduino, просто мені так легше. І зараз вам необхідно під'єднати перемичку до верхнього виходу приймача, який називається бі ві сі сі. Ось ця перемичка, яка мала бути у вас в наборі з приймачем. Так, з приймачем усі процедури у нас готові. Тепер передавач, сам пульт. Ви повинні подати на нього живлення, під'єднати усі чотири батарейки. Також зверніть увагу, що в мене немає кришки, тому що мені її не додали до комплекту, коли я його замовляв з Амазону. Думаю, це їхня помилка. Також при бажанні, якщо ви не хочете регулярно тратитись на батарейки, ви можете переробити цей пульт під живлення від акумуляторів. Але це трохи моторно, і я цього не буду робити. Також тут є вихід для так званого тренувального моду. У вас має бути спеціальний перехідник до комп'ютера з ю ес бі до цього пульта. Якщо у вас є бажання, ви можете або замовити цей перехідник, або зробити свій власний. Я бачив, що можна це зробити в інтернеті, але також цього не хочу робити сам. Отже, для того, щоб пульт підключився з приймачем, ви повинні зажати на ось цю кнопку, Bind Key вона називається, і включити живлення, перетягнути ось цю кнопку наверх. Зараз у вас буде ось таке сповіщення, що один з ваших перемикачів не в нульовому положенні. Ви повинні опустити ось цей перемикач на низ, а ось ці усі перемикачі наверх. Отож, пульт підключився до приймача, і зараз на ньому показується рівень напруги на самому пульті і рівень напруги на приймачі, а також відсоток помилок у сигналі, який передається. Тепер, коли ви забіндили пульт, можна від'єднати перемичку, і також можна спостерігати те, що тепер світлодіод не мигає, а постійно світиться. Зараз я не буду поглиблюватися у всіх функціях пульту, але покажу вам лише одну. Зажміть на кнопку ОК, Нажміть на Down, знову ОК і зайдіть в меню Display. Тут вам будуть показуватись ті канали, які зараз активовані. Наприклад, ось це третій канал. Коли ви його рухаєте, вам показується, що ви з ним робите. Ось це четвертий, ось цих два канали і також інші. Це просто, щоб ви привикли і знали деяке розміщення каналів. Тепер давайте підключимо нашу серву до приймача. У мене ось така сама звичайна аліекспресна модель. І підключимо нехай до третього каналу. Ось тут такі кольори проводів. Ось цей коричневий – це земля, оранжевий – це сигнал. Тому коричневий підключаємо в праву сторону. Зараз він лежить в нульовому положенні. Коли ми піднімаємо рычаг, він починає крутитись. Можете спостерігати те, яка затримка. Тобто сигнал доходить практично моментально. Ви можете підключити хоч шість серв чи будь-яких інших датчиків, регуляторів і так далі. Тому що у нього, у приймача, є шість каналів. А тепер замість звичайної серви давайте підключимо щось цікаве, насправді цікаве. Таке як ось цей brushless двигун. З ним я буду використовувати ось такий драйвер. Як двигун, так і драйвер я купляв на сайті Arduino точка U A. Це не реклама, на жаль, але якщо ви хочете купити у нас рекламу, то купуйте. Отже, на модулі подаю з блоку живлення дванадцять вольт. Всі фази підключив ось таким конектором до двигуна. І дивимось. Також попереджаю, що гратися з такими моторами деколи може бути дуже небезпечно, особливо коли в нього є лопасті. І тому зверніть увагу на те, щоб всі тумблери були на нулі, щоб при моментальному запуску вас там не вдарило чимось. Драйвер підключений до третього каналу. Зараз я вмикаю блок живлення. Ми чуємо писк на двигуні, це означає, що як мінімум драйвер у вас живий. Далі я включаю пульт. І ми чуємо, що писк пропав. Ось це третій канал по вертикалі. Зараз я почну його піднімати. Бачимо, що все живлення і всі сигнали функціонують правильно. І тому, якщо ви повторювали наші експерименти, наші підключення, можемо вас привітати з тим, що ви по суті вже можете зробити якусь свою авіамодель, якийсь літачок і так далі. Також хочу вам показати, як з допомогою Arduino зчитувати сигнал з приймача, який передає пульт. Отож, просто приєднайте проводок до будь-якого з сигнальних виходів приймача, той, який вам необхідний, і під'єднайте його до будь-якого цифрового виводу Arduino. Вам потрібно буде зашити ось цю програму у Arduino. Код я залишу в нашому Telegram, який ви знайдете в описі. Тепер, коли все підключено, просто відкрийте плотер.
І тепер, коли ви будете рухати тим каналом, який ви підключили, ви будете бачити рівень сигналу у себе на екрані. Ось я піднімаю, і відповідно сигнал теж піднявся. Відео підходить до кінця. Не забувайте підписуватись на наш Telegram, Instagram і YouTube. Всім до побачення, слава Україні!